Всім привіт! Досіваю, коротше, край на полі, тому що вчора не встиг, зараз розповім. Блін, я вже замахався цілий ранок. Пишіть вище норми, вище норми, сонце десь засвічує датчики. Одно пік, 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 пік. Коротше, якщо не дивились попереднє відео, вчора я сіяв, грубо кажучи, можна сказати, йшов сівалкою слідом за культиватором, тобто підготовленої площі не було, і край не був обсіяний. Сіяв я без края, а коли вже дійшов повністю, коротше, завершив поле і залишився, коротше, край обсіяти. І от вчора я не встиг вечором, а зараз обсіяв. Тобто поле все посіяне. Якби культиватор випереджав сівалку хоча б на півдня чи на день, то, можливо, можна було як положено обсіяти край, потім сіяти. Ну, але щоб не стояти, треба іноді працювати так. Зараз загляну. Залишилось ще трошки. Ну, коротше, позалишалось, але буду я зараз брати мішок, зсипати це насіння. Чому так? Тому що соняшник під Євролайтнінг вже посіяли. Далі будемо сіяти під ГРАНСТАР. Там два поля залишилось. Одне з них взагалі там невеличке, можна так сказати. Ну, коротше, залишився гранстаровський соняшник тільки. Всипаю я, до речі, в мішки з-під... Чи мішки кажу, мішок з-під тайпана. Два мішечки, коротше, ми на пробу посіяли. В крайні банки я засипав по мішку. Ну так, щоб видно було, де саме він, а де Сантос. Ну і ось так. Кожен раз повен, ну чи як повен, наповнений мішок не тримати в руках. Раз в банки всипав, всипав у мішок із-під Сантос ми сіяли.
Ну, тут, коротше, сіємо Неймар. До речі, мішок важить десь близько 13 кілограмів. Сантос був близько 10 кілограмів. Тобто, ну, я думаю, в принципі, напевно, різницю видно. Так, ну. Ось Неймар. А ось так виглядає Сантос. Висів, до речі, повертаємо на 61 тисячу штук на 1 гектар. Ну і за рахунок того, що насіння крупніше, зараз будемо, коротше, виставляти скидачі. Подивимось, чи буде його притягувати двійники, чи може й не буде. Насіння таке крупненьке, я би сказав, в порівнянні з попередніми тими, що ми сіяли. Ну, представляємо, коротше, ведучу зірку. Була 19 на 19, а стало 21 на 19, коротше. Так. Так, до речі, вийшов мішок от на дві банки, засипав я в сівалку 4 мішки. Коротше, один мішок, майже дві повні банки. Сантос влазив в мішок чітко в пусту банку. Що там?
Що там?
Ну,
Света, блядь.
щось сходить. Посіяли глибоко, тому що вологи нема, зверху сухого ого-го.
Вже одну зламав.
Ну що ж, загінку я відбив. Трошки, можна сказати, майже паралельно ось цій посадці, але посадка повністю, ну, якоїсь такої форми незрозумілої.
І на даний момент обсіваю, коротше, край біля посадки і буду повертатись вже в загінку. Тут десь третина, форма поля, коротше, така, що третина края приблизно паралельна гонам буде. Тобто тут би було б достатньо обсіяти дві сівалки і все. А от в тому краю, там десь приблизно 2/3 довжини, то там вже, напевно, бажано хоча б 4 сівалки, щоб було більш-менш комфортно розвертатись. Тобто подивимось, чи весь край в 4 сівалки роблю, чи частково 2, частково 4. О, пташки завітали на поле. Розвелось тих фазанів неміряно. Знайшов свій маркер. Короче, йшов у ту сторону, повертаюсь. Опа, у мене, дивлюсь, щось маркер по землі взагалі скаче. Ну, коротше, вирвало. Як його правильно? Оську чи як, чи вал. Ну, по-перше, це. Ну, і по-перше, і по-друге, так, зараз покажу, це підготовка. Якби земля була м'якенька, то маркер би плив собі. Ну, а по-друге, я повивертав їх ось. Тобто ось крайнє положення, болтик вкручується знизу і фіксується тут. Ну, тут внизу теж, здається, кілька отворів є, ну, їх не буде видно. І він попадає в отвір. Тобто, а я зробив кут ще набагато більше, і тобто навантаження на вісь збільшилось. І через те його, напевно, і відірвало ту оську. Тобто, для чого я це роблю? Тому що якщо в цьому положенні стоїть в крайньому, через те, що ну, твердувато чи як, канавка міленька виходить, вузенька, маленька, коротше, якби підготовка там чи оранка була, то я думаю, і нормального положення вистачало б, не треба було б ще більше вивертати. Ну, а так, щоб хоча б більш-менш колесо йшло у маркері. Для того я їх ще повивертав, коротше. Але ось чим воно вилізло. Це вивертання. Ну, трошки попрацював, доходжу до краю, треба хоч у банки заглянути, що там в мене виходить по витраті насіння.
Тому що обсіяв край. Ух ти, йолки, пилюка. Трошки вже тут посіяв. На довгі гони. Зараз, до речі, перебираюсь ось тут таке, як клиночком зараз виходить. Іду сюди і потім буду наздоганяти 892-го. Так, що у нас тут? О, тут якраз, коротше кажучи, вчасно я став. Ще б чуть-чуть і вже було б пізно. Тут трошки більше залишилось. Тут також вже пусто. Тут трошки є. Коротше, якщо рахувати і тут. Якщо рахувати 4 мішки я засипав, вийшло десь. Ну, я показував на початку відео десь ось так. Коротше, ну, мішок майже 2 банки <coughs> виходить. Вийшло на даний момент, контролька показує, контроль висіву показує 8 гектарів. Тобто рахувати 4 мішка, ну, деякий залишок є трошки. Ну, приблизно мішок на 2 там з невеличкими копієчками гектара. Ну, коротше, взяв 4 мішка. Ну, зараз подивимось, що у нас вийде. Після засипання 4 мішків, я маю на увазі з деяким залишком, що у нас по банкам вийде. Ну, в банках, коротше, видно, що більше, ніж було, коли я на початку відео засипав мішок на 2 банки. Ну, тобто якийсь залишок є, і конкретно вирахувати, на скільки гектарів вийшов один мішок, то, в принципі, не... Ну, потрібно під нуль висіяти. Ой, що таке? На рахунок <coughs> маркера забув показати. <coughs> Ваня, коротше, з зернової нашої сівалки Titan 420 привіз мені, ну, саме цю частину в зборі. Я встановив, тому що, ну, коротше, потім, як буде час, повариться той, що відпав, ну, щоб не витрачати, коротше, час, то, ну, коротше, зняли там, встановили тут, вони однакові.
Ну що ж, надвечір вже майже наздогнав культиватор. Там клинок як зробив, перейшов сюди і почав потрошку, сівалка почала, коротше, наздоганяти культиватор. Швидкість приблизно однакова, тому що бувало декілька разів підряд вкрай туди-туди приходили одночасно. Культивація не дуже глибока, щоб вологу не вивітрити, коротше. Ну от, не знаю, на відео видно, не видно. От 892 йде, а от я вже майже, коротше, наздогнав його. Сонце сідає. Думаю, напевно, скоро вже і робочий день буде завершуватись.